Вітаю всіх! Мене звати Yuliia Murziak, і в цьому плейлісті я презентую вам свій новий проект, своє ютуб-шоу по імені «Філософія зірковості». Чому взагалі я створила це шоу? Якщо коротко, то я просто була та людина, яка все життя любила танцювати, проявлятися, виходити на сцену, завжди відчувала в собі цей вогонь. Але дуже довгий період часу я вважала, що це ну просто нереально. Тобто, яка там зірковість, яка там проявленість, яка там сцена голлівудська, і пішло-поїхало. І, на щастя, коли почала пропрацьовувати своє, своє мислення, коли я почала по-справжньому працювати над станами, я усвідомила, що ми всі прості люди, які народилися в Україні, також можемо бути дійсно зірками. Тому що кожен з нас має талант, кожен з нас має оце таке сильне зіркове ядро. Його задача просто, скажімо так, протерти а, пилюку з цього ядра, як з віконечка, так, дістати свою унікальність а, і почати, в принципі, проявлятися. І я не вірю, що людина зіркою стає тільки тоді, коли вона отримує там свій перший мільйон підписників, а, кучу лайків, можливо, якісь гігантські доларові а, контракти, і пішло-поїхало. Я вважаю, що зірковість починається, перш за все, всередині. Тобто ти, людина повинна мати такий стан, таку сильну енергію, щоб реально мати змогу не тільки, скажімо так, знаєте, себе підтримувати в ресурсі, а й віддавати цей ресурс іншим, надихати, проявлятися, впливати в такому роді. Це шоу не про кількість дій, це шоу не про кількість грошей, це шоу не про Є Б Ш. Але це шоу про легкість в житті, про кайф і насолоду в житті, про стан, вибір реальності, в якій ти хочеш жити, про те, як в тебе будуть горіти очі і горітиме твоя буквально душа, зі щастя зразу кажу вам, <laughs> щоб ви не подумали. За, на основі того, що ви будете захоплюватися собою, перш за все, захоплюватися тим, що ви робите, захоплюватися тим, що ви віддаєте людям. Ви будете буквально насолоджуватися процесом. А ви знаєте, де є фокус, там є енергія. Де енергія, там є можливості, гроші, стосунки і, в принципі, всі привілеї, які ви тільки захочете. Але є правило. Ваша задача запам'ятати, що ви уже є зірка, незважаючи, в яких ви реаліях зараз живете, незважаючи, в яких обставинах, дискомфортах, хворобах, проблемах, стосунках, незважаючи на це все. Ви вже є зірка, у вас вже є ядро сильне, у вас є тепло, у вас є вогонь. І саме на цьому ютуб-шоу ми будемо з вами ще більше розкривати вашу унікальність, вашу пристрасть, вашу жіночу сексуальну енергію, яка же буде вам створювати все те, що ви захочете. Переходьте до першого відео, і ми починаємо.